17 грудня Православна Церква вшановує пам'ять святої великомучениці Варвари. Вже понад 900 років її чесні мощі зберігаються у Києві, а півстоліття з цього часу у Володимирському кафедральному соборі. Тому саме в цьому храмі щороку відбувається особливо урочисте богослужіння на честь великомучениці Варвари. В цей день святійший патріарх Філарет звершив божественну літургію у співслужінні митрополита Переяслав-Хмельницького і Білоцерківського Епіфанія, митрополита Білгородського і Обоянського Іосафа, архієпископа Чернігівського і Ніжинського Євстратія, архієпископа Сімферопольського і Кримського Климента, архієпископа Богославського Олександра, єпископа Володимир-Волинського Матфея, єпископа Васильківського Лаврентія, єпископа Іоанна Швеця та єпископа Андріана Кулика та численного духовенства. Після літургії відбувся молебень перед мощами святої Варвари. Патріарх Філарет прочитав молитву до великомучениці, а потім все духовенство під спів величання приклалося до святині. Свята Варвара є заступницею і покровителькою шахтарів. Тому цього дня у Володимирському соборі разом з парафіянами молилася група шахтарів, яку очолив перший заступник міністра енергетики та вугільної промисловості України Ігор Миколайович Попович. Від шахтарів Ігор Миколайович пожертвував для храму срібну лампаду, яка віднині буде запалюватися біля мощей святої великомучениці Варвари.